Попри складну ситуацію та діючий в країні воєнний стан, майже всі місцеві центри зайнятості Донецької області продовжують свою роботу. Обслуговування клієнтів відбувається в дистанційному форматі, але за потреби можна звернутися за консультацією особисто. Скільки зараз у Покровському центрі зайнятості знаходиться на обліку людей, які потребують працевлаштування та на які професії є попит, розповіла журналістам директор цієї установи.
На сьогоднішній день на <clears throat> обліку в нашому центрі зайнятості знаходиться десь 309, 310. Ну, ця цифра кожного дня міняється, тому що люди приходять, люди знімаються з обліку. Ну, вона трошки менше, ніж на початок року. Ну, це пов'язано з тим, що зараз на обліку отримують допомогу 90 днів, тому люди знімаються або працевлаштовуються.
Як зазначає директор Покровського центру зайнятості, реєстрація безробітних здійснюється, допомога по безробіттю нараховується. Консультації клієнтів проходять щоденно. Наразі працевлаштовувати вдається чоловіків на гірничі спеціальності.
Незважаючи на те, що жінок у нас набагато більше на обліку в центрі зайнятості, все ж таки чоловічих професій, чоловічі вакансій для чоловіків – це шахтні вакансії, для жінок їх небагато, це комунальні служби, магазини, якісь ФОПи.
Щоб набути офіційного статусу та почати отримувати допомогу з безробіття, окрім подачі документів в Дії, людині можна особисто звернутися до центру зайнятості. Консультації надаються тричі на тиждень.
Якщо раніше можна було ставати на облік через Дію або за допомогою Google таблиці, то ось нещодавно було змінено ці умови, і тепер на облік можна ставати або через портал Дія, або безпосередньо через відвідування спеціаліста. Наш спеціаліст, який приймає в управлінні соціального захисту міста Покровська, він так і працює понеділок, середа, п'ятниця з 9 до 12 години. Тому всі, кому треба, будь ласка, приходьте і отримуйте консультацію і, якщо потрібно, ставайте на облік до нас.
Ані роботи, ані допомоги з безробіття в такій ситуації часто опиняються мешканці прифронтових населених пунктів Донецької області. Тому першочергова задача центрів зайнятості на цих територіях – надати всіляку підтримку кожній людині, яка до них звертається.